Вітаю на каналі Інтертехніка. Ось це Зубр Z-250 New плюс фреза 1,2 метри. Давайте розбиратися, що воно таке. Тут встановлений одноциліндровий двигун 903 кубічних сантиметри, 903 скажених кубічних сантиметри. Потужність він розвиває в кращий час 24 кінські сили, зазвичай 20. Видно, що New реально новий. Не стояв ніде нічого, тільки-тільки привезений і зібраний. 4 ремені йде, бачите, тут надіто тільки 2. Один ремінь на генератор. Генератор у нас під капотом, це дуже добре. Стартер під капотом, його не буде закидати. Тобто біля коліс, ось тут спереду, немає ніякої електроніки. Це дуже офігенно. Потім вимикач маси в нас отут під капотом, тобто, бачите, не треба підіймати капот, щоб включити масу. Це дуже добре і зручно. Бо з цим капотом, з цими завісами кожен раз стикатися досить таки некомфортно. Передня гума такого New Зубра 6х12, а задня 9,5 на 16. Задня колія у нас регулюється, як бачимо. У нас тут одноточка навіска і з ним йде в комплекті фреза 1,2 метра. Ось. А також є ще зубр, який йде плюс трьохточка, тобто комплект трьохточки, там уже фреза в комплекті не йде з ним. Ось таке цікавинка, бо часто люди плутають, і що йде і трьохточка, і фреза теж. Там, де йде трьохточка з ним в комплекті, там фреза не йде. Ось факт. Передню оптику зараз подивимось. Так. У нас лінзова оптика, яка світить в точку і далеко. Треба з цим дивитися, розбиратися, регулювати, як вам зручно. Ближнє світло фар якраз досить таке ходове, воно світить не так далеко і добре освітлює. Це перевірено, перевіряли. Потім, бачите, на кермі у нас є бантик зелений, <laughs> прикольно. По трьохточці самі, в принципі, тут ось циліндр і шток. Все. По заміні ремені, чи є тут доступ нормально? Ну, в принципі, да. Ось, бачите, тут болт недалеко. Ну, досить таки далеко, тобто ремінь скинути, накинути можна, і це буде зручно. Як мінімум, ще й зручно. Ну і сидіння, бачите, зразу. Ось там є одна завіса і дві пружинки. Це більш-менш комфортне. Оптика ледовська задня вже. Тобто, якщо перегоріла, то просто міняти треба. По салону.
Посадка зручна, акселератор зручно, досить таки далеко, не під самою ногою, і гальма, і також щеплення в зручних місцях. КПП між ногами, мотоблочна. Також плюс, тому що вона не заважає водію. Ключ такий цікавий зробили XY. Приборна панель у нас тут є датчик тиску, мотогодин і температури рідини. Тут водяне охолодження. Ось. Це бачок на гідравлічну систему масла. Також тут зразу йде для інструментів такий органайзер. Зараз його відкрию. Зараз. Оп. Бачите, тут йде зіп-пакет, наклейки, яка ще додаткова трубка. Ось, і закриваємо назад на шплінт. Хлоп, все, закрив. А також є ось ще додатковий амперметр, який встановлений збоку. По вартості така техніка на даний момент, прямо зараз на сайті дивлюся, і вам рекомендую дивитись ціни на сайті, завжди, коли дивитесь відео. 112 810 гривень. Це ось такий мототрактор і плюс фреза 1,2 метра. Ось. Щоб уточнити ціну, завжди переходьте на сайт, який за посиланням в шапці профілю в YouTube або в описі ж під відео. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі і до наступного відео.